Та ні, мова не то, можна було, щоб взяти. Та ні, мова не то, можна було, щоб
Може буде цей. Контрабандисти не
Це німецька написано, а?
Таким чином, в кожній дошці під виглядом звичайного ялинкового брусу знаходилось до 30 пачок цигарок. Сьогодні вночі під час перевірки даного транспортного засобу в прикордонників виникла підозра щодо можливого переміщення тютюнових виробів серед пиломатеріалу, оскільки такі випадки вже були на даному пункті пропуска і є ризики переміщення тютюнових виробів та інших контрабандних предметів за допомогою схованок у брусах. Відповідно, направили автівку на переогляд і разом з працівниками митниці організували поглиблену перевірку вантажу. Невдовзі з'ясувалося, що в кожному брусі даного вантажу знаходиться до 30 пачок сигарет, які майстерно сховані шляхом здійснення пропилу та закриття цигарок відповідними планками, що з собою повністю вантаж являв цілісні пиломатеріали. Ну, наразі ми розвантажимо автомобіль та вилучаємо цигарки з пиломатеріалів Триває перевірка.
Які саме цигарки, тобто чим вони особливі?
Цигарки безакцизні, марок «Фест» та «Марбл». Відповідно, встановлюється зараз місце походження цих цигарок, місце завантаження транспортного засобу. Перевірочні заходи тривають. Наразі оцінювати рано, тому що ми ще загальної кількості тютюнових виробів не знаємо. Орієнтуємося, що на цей рік і на минулий рік це буде одна з найбільших спроб переміщення тютюнових виробів шляхом перевезення в вантажному транспортному засобі в пункті пропуска «Краковець».